Зніму.
Друзі, продовжуємо наші відеоуроки по шахматам. Е, Зараз я е, Владиславу даю завдання, щоб він е, м, двома турами дав мат чорному королю. Отже, по краях у нас дві тури білих, посередині король. Е, мене, я зараз на, знаходжуся на лінії Е вісім. Вадік, тобі завдання. Дай мат двома турами мені. Що треба зробити? Перекрити турою мені, е, щоб я не втікла. Так, ти поставив е, туру А один, е, А, А один на А сім. <clears throat> Ти мені перекрив цю лінію. Добре, я сюди тікаю. А чому там? <clears throat> А чому туди?
Я їх давайте просто.
Так ти можеш зразу на останню лінію дати мені мата.
Значить,
Подивися, який ти молодець, але ти зразу не догадався того. Е, ти спочатку е, туру, е, добре, слухай, ти туру А один поставив на А сім, перекрив мені сьому діагональ, я пішла на Д вісім, а ти хотів другу туру теж на сьому.
я годен можу бути
А для чого на сьому? Ти її поставив, ой, на восьму діагональ і дав тьоті Ліді мат. Вітаю! Виконав завдання на скільки балів?
дванадцять.
На дванадцять балів. У мене зошит є, я обов'язково запишу. Як ти скажеш?
Є!